Реалізація унікального в столиці проєкту надбудова 4-го поверху гімназії номер 315 добігає завершення. Таке рішення дає можливість збільшити потужність закладу на 540 місць та відкрити 18 додаткових класних приміщень та 6 невеликих аудиторій для поділу на групи. Виконана повна термосанація утеплення всього фасаду школи, надбудова 4-го поверху, ремонти на перших трьох поверхах та облаштовано ліфт для людей з додатковими потребами. Завершення робіт заплановане на кінець жовтня. Разом з Віталієм Кличко проінспектували гімназію кандидати в депутати від політичної партії «Удар». Весь комплекс робіт по часу зайняв всього 4 місяці.
При реконструкції таких школ двох ми по суті строїмо одну школу, яка по сьогоднішнім розцінкам стоїть приблизно 160 мільйонів. Якщо ми будемо строїти нову школу з землею і з інфраструктурою, яка необхідна для будівництва школи, це приблизно 600-700 мільйонів. Тобто економія в 4 рази.
Проблема з доступом до закладів освіти Дарницького району залишається актуальною, тож такі проєкти дадуть можливість без використання додаткових земельних ділянок розширювати можливості існуючих шкіл. Також будуються й нові заклади освіти.
Місто розбудовується і, звичайно, воно оживає, живе. Ну і, звичайно, є надзвичайно багато дуже проблем, які на сьогоднішній день цікавлять. Це питання, ще раз, екології, це прекрасне навколишнього середовища, це проблеми паркування, це всі проблеми під'їздів, доріг і все інше. Але як ми бачимо, що ці питання остро ставляться, є шляхи їх вирішення, є розуміння і дарничан, є сьогодні розуміння і депутатів, є розуміння сьогодні саме важливе мера, бажання, старання, хотіння. І, звичайно, з такою великою енергією, потужною силою, ну, береться за цю справу, за розбудову нашої Дарниці.
За час роботи в Київраді Володимиру та Олександру Гончарову вдалося залучити фінансування на будівництво приміщення для ліцею «Інтелект» та школи номер 334 на Бажана, початкової школи номер 332 поруч з гімназією «Київська Русь», а також для садочка номер 315 на Княжому Затоні. Загалом в столиці відкрито 28 нових садочків та 8 шкіл. Оксана Гриценко спеціально для телеканалу «Марс ТВ».